У Тростянецькій громаді триває грейдування доріг. Роботи виконує комунальне підприємство «Екосервіс» як у місті, так і в старостинських округах за кошти бюджету громади.
Ми розробили графік грейдування як по місту, так і по селам. Буквально сьогодні-завтра на сайті міської ради ми його оприлюднимо. Значить, схема така. В неділю грейдер працює в місті, в неділю працює в сільській місцевості. Зараз ми відпрацьовуємо Шевченківський квартальний комітет. Всі вулиці цього комітету.
За словами місцевих мешканців, вирівнювання комунальних доріг покращить транспортне сполучення у громаді.
Да, це гарне діло роблять. Потрібне для нашої вулиці. Так. То тут ями все время, в основному проїхати погано і на велосипеді, і на машині. Так що дякую міській владі за увагу до мешканців Тростянця. Спасибо большое.
Щиро дякуємо Роману Віталійовичу, вуличкому, усе класно, дорога чудова. Завдяки тому, що громада отримала у комунальну власність новий грейдер, автотранспортні роботи змогли розпочатися одразу з настанням сприятливих погодних умов.
Стараемся проходить все улицы подряд, начиная от леса, да, больше, где меньше.
Намагаємось проходити всі вулиці підряд, починаючи з лісу, де більше, де менше.
Маленькие улочки узенькие пропускаем, в связи с тем, что техника большая, по габаритам не помещается.
Маленькі вулички вузенькі залишаємо в зв'язку з тим, що техніка велика, за габаритами не вміститься. Також велика рослинність, дерева, гілки, звужена дорога.
Плюс, да, плюс большая поросль, деревья, ветки, зауженность.
Матеріал тут виходить неоднорідний.
Материал у нас получается неоднородный.
Тут і пісок, і цегла.
Песок, то есть люди годами вылаживали разный материал, что был.
Тобто люди ж роками насипали сюди різні матеріали. Раніше грейдера не було, а зараз він є. І ці роботи можемо виконувати частіше, тож і дороги будуть рівніші.
Грейдеры работы будем проводить чаще, дороги будут ровнее.
Як пояснюють комунальники, габарити грейдера досить об'ємні, тож це ускладнює роботу на деяких вулицях.
Дана вулиця Новоселівка більш-менш широка. Активний тут вуличком, який заказав і роботи з грейдування, і підсипку. На жаль, деякі вуличкомі не розуміють користі цієї роботи, не пускають грейдер на вулиці. З нагоди хочу звернутися до вуличкомів. Багато наших вулиць заросли деревами. Не може проїхати ні грейдер, не може проїхати ні сміттєвоз сучасний великий. Тому пройдіть по своїй вулиці і обріжте дерева, які виступають на проїжджу частину. Велике прохання до всіх вуличкомів.
За словами керівника підприємства Романа Гайдуковича, першочергова увага приділяється найбільш проблемним ділянкам комунальних доріг. Для цього вуличкоми повинні звертатися з відповідними заявками до Тростянецької міської ради.
Зараз ми знаходимося на вулиці Озерянка. Два-три тижні назад тут було проведення грейдування цієї вулиці. Вуличком написав заяву, приїхав грейдер і тут попрацював активно півдня. Зараз ми пройдемося по цій вулиці, А потім ми пройдемося по сусідній вулиці, по вулиці Володимира Великого, яка знаходиться паралельно цієї. Там вуличком відмовився від грейдування і порівняємо якість дороги на цій вулиці і на сусідній. Чудова вулиця, як для водія. Дивіться, їду зараз сорок кілометрів. Раніше більше двадцяти по цій вулиці було проїхати неможливо. Вибої не були, ухаби. Зараз більш-менш, дивіться, три тижні вулиця стоїть, дощі пройшли, покриття, як на ґрунтову дорогу, то чудове. Володимира Великого. Бачимо ми, що без грейдера зовсім інший стан дороги. Ось я їду двадцять кілометрів. Якщо там було сорок, тут двадцять. Оці всі неровності, оці всі ухаби грейдером можна було б поправити.
Відмову від грейдування дороги тамтешні мешканці поясняють бажанням здійснювати благоустрій самостійно.
Ми своїми силами підсипаємо отут. Нам треба хоча б, ну, щебінь. Ко- Да. А там люди хочуть, щоб е, грейдером пройшли. Ну а нам тут, ну чесно. Наоборот сказали, що ще більші ями стали, чим були. Ну, я вам кажу, дайте нам щебня. Дай. Ми самі, самі розгребемо, і воно буде набагато лучше. Воно вже вбито, розумієте?
Ви після дождя приїдьте і подивіться, де в нас тут стоїть такі озера.
У вас стоять, а там нема.
Напроти п'ятдесят третього дому, ось де колодязь.
Ви нам це не розказуєте. Ось був перед цим дощ, і вони жалувалися.
А якщо грейдувати, так що воно буде?
Тож робили чужі грейдеристи, не наші. І з Охтирки були, і з Ромнів були, а це наш уже. У нього новий грейдер, і він сам опитний. Хуже б не було, було б тільки краще.
Ну, як зробимо, то побачимо, хороший він чи ні. Да, щоб він туди проїхав, туди загладив, отак, щоб це, поділав хорошо.
Да.
За словами директора підприємства, роботи з грейдування доріг виконали вже по чотирьом старостатам.
Солдатський, Кам'янський, Люджанський і Криничанський. З понеділка грейдер буде працювати в Білківському старостаті.
Грейдування доріг продовжать відповідно до попередньо визначеного плану, охоплюючи вулиці як міста, так і сіл громади.